Робочий день у нас по-разному починається, він буває, і зночі не закінчується. Це вже того, як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну було дуже багато адреналіну, Дуже багато, Ні, і я вирішив дуже сильно. Зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимание. Саме Важче – це Х-59 пустили. Там х 59 і Х-69 були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх три штуки було одразу. Тоді було найважче. Насправді історія цього комплексу починається ще з 1950 року. Його модернізували там три рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на хук фаза 3. Якщо ну, нам би допомагали наші партнери, то, звісно, було б краще, якщо б нам давали третю фазу. 40, 40 шахідів знищено, 14 ракет, 13 з них а 59, одна типу калібр. Його взагалі прозвали Хоком, яструбом. Есть, допустим, якщо Захват ракети, атражувана сигнал від цілі йде з землі. практично. Якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, вона отрижний сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, ця, вона піднімається вище, головка, полок, головка самовідіння опускається вниз і починає рискати, шукати атражовані сигнали. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває цель. Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якою керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт. Це пришественник виходить, патріота. Тобто це не почало патріота було. Його, спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, модернізувався, і вже потім комплекс вчительний патріот був у них. Це самі перші розробки, виходить з США. Якщо у нас йдуть самоліти або ракети, вона працює від оператора в BCP. тобто вони дивляться за цим. Ціль дає квар. Вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самої цілі, вона сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета. Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять, раз скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети. Yeah, ну, все тут робиться, тут спочатку полі. Так у нас все в на Люди, Люди, головне люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого.